Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова. Я сьогодні знаходжусь на такому класному відпочинку в готелі, на пляжі. І мені прийшла в голову думка поділитися з вами ідеєю, як дуже швидко і просто за допомогою лише однієї дії, одного виду контенту шалено підняти активність в своєму блозі. І якщо ви виконаєте сьогоднішнє завдання, у вас обов'язково підніметься актив, кількість лайків, збережень, ви побачите дуже багато коментарів на цьому своєму контенті. А якщо ви хочете, щоб цей контент прокоментувала я, то просто відмічайте мене в Інстаграм під вашим дописом, і тоді я також прокоментую, чи правильно ви все зробили. Ідея цього контенту полягає в тому, щоб спочатку підвищити свій рівень енергії, тобто зробити щось таке, що вам давно хотілося, і потім поділитися своїми інсайтами в блозі а, про цю дію. Те, що вам буде приходити прямо в моменті, коли ви будете це робити. Про що, що я маю на увазі? А, тобто ви робите якусь дію, яку давно хотіли, але відкладали. А, у кожного з нас є щось таке, тобто кожен з нас там є хто, хтось, хто хотів давно купити якусь певну книгу, або кудись сходити, або поїхати на роботу на таксі замість автобусу, або взяти на роботу замість своїх лоточків а, на роботі піти в обід, сходити в ресторан, або сходити в якусь класну кав'ярню, купити собі вазу для квітів. У кожного з нас є якась така дія, якась така, ну, мета, не знаю, це не можна сказати мета, невеличка така мрія, яку можна виконати прямо сьогодні, завтра. А ми відкладаємо це і робимо з цього таку проблему, ніби це там <laughs> щось треба, особливий якийсь випадок для цього. Насправді ні. От в тому то і ідея, щоб одразу зробити те, що хочеться, підняти рівень енергії і розказати про це в блозі. Ви просто не уявляєте, який неймовірний буде актив у вас під цим дописом. І робимо з цього саме допис, тобто не Reels, а саме робимо в моменті фотографії і викладаємо в карусель. Я не рекомендую дуже багато, там десять, ні, але ось п'ять-шість фото буде супер. Причому фото е, мають відображати з різних сторін атмосферу. Наприклад, якщо ви вибрали е, піти в якийсь ресторан, то зніміть себе в цьому ресторані, зніміть страву, зніміть саму атмосферу е, і таким чином передайте, спробуйте розказати історію в цій каруселі, історію про цю вашу подію. І таким чином у вас в моменті дуже сильно підніметься рівень енергії, ви відчуєте кайф, щастя, насолоду, поділіться своїми усвідомленнями в блозі, розкажіть, що саме цього вам хотілося. І не потрібно тут боятись, соромитись, що, можливо, це якась маленька мрія, от хтось там йде, не знаю, в автосалон, а я всього лиш пішла в кав'ярню. От те, що вам хочеться, те і зараз потрібно, це значить, це про вас. Навіть якщо це просто, не знаю, там купити собі ромашок у бабусі на зупинці автобусній. Але це, це те, що от потрібно вам, це те, що дасть вам найбільше, найбільше енергії, найбільше насолоди від цього дня. Зробіть це, викладіть в карусель, підпишіть, можете відмітити мене, якщо хочете, отримати особисто від мене коментар черенова крапка марія, і ви побачите, як дуже сильно підніметься активність в вашому блозі. А, найбільша помилка, яку ми робимо в блозі, це ми викладаємо або тільки експертний контент, або тільки продаючий, і забуваємо про те, що дійсно а, дуже автентично нам, те, що дійсно дуже класно і потрібно нам. І от якщо ви почнете з таких маленьких дій, і де будете показувати те, що цінно саме вам, ви побачите, як ви дуже сильно зблизитесь зі своєю аудиторією, як все більше у вас буде з'являтись нових коментарів, нових реакцій на ваш контент і, і, звичайно, що нових підписників, які будуть ставати вашими фанатами, вашими друзями, вашими прихильниками. Тому бажаю вам легкого ведення блогу, виконуйте обов'язково це завдання. Воно у нас було на марафоні по Інстаграм, марафон «Проявись», і е, учасники, які його виконали, отримали дуже неймовірні результати. І головний результат, звичайно, що тут це просто отримати задоволення від того, що ти робиш. Тому що блог, проявлення мають приносити задоволення. Тільки так можливі круті результати тут, коли ти робиш це не через силу, тому що тобі, блін, сьогодні треба щось опублікувати, а тому що тобі це по кайфу, тому що тобі хочеться ділитись а, своїм життям з людьми, тому що тобі хочеться закохувати а, людей в життя так, як в нього закоханий ти. Бажаю вам класного дня, класного виконання завдання. З вами була я, Марія Черенова. Чекаю ваші відміточки в Інстаграм, чекаю ваші, ваші коментарі, як вам це завдання. До нових зустрічей!